Дуже багато часу у нас і не було мосту. Внаслідок агресії Російської Федерації він був зруйнований. Оце вже починався міст. Такий він завбільшки. Він здоровий міст. Оце перший проліт, який був зірваний. Ото другий проліт, який внаслідок вибуху, він також змістився.
Дуже важливий міст, який з'єднує громади між собою. Об'їзд був приблизно около 40-50 кілометрів.
І за всіми продуктами, за медикаментами ми ходили тут через кладку і так і жили.
Тому було прийнято рішення відновити міст.
Військові ДССТ спочатку засипали частину річки і зробили тимчасовий переїзд, а тепер поставили тимчасовий міст, який буде нам служити до тих пір, поки відновлять нове місто і відновлять сполучення.
Сьогодні ми завершимо перевірку тих мостів, які відбудовані. Саме головне, вони дають дальшу дорогу в життя, дають можливість спілкуватися. Хотів би вам всім подякувати за ту роботу, яку ми робимо тут.
Якщо дороги – це кров'яні артерії, то мости – це цеп, який з'єднує ці артерії. Оцей міст був зруйнований. Дякуючи вам, він з'явився. Ми будемо ним користуватися. Дякуємо вам. І я гадаю, що тепер ритм життя нашого буде налагоджуватися і буде наближатися до ритму в мирний час.
Будемо надалі відновлювати інфраструктуру нашої країни для людей.
Ще раз дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!